Так. Всім привіт! Сезон дві тисячі двадцять п'ятий починається. Шкрабаємо люцерочку. Шкрабаємо, шкрабаємо люцерку.
Так.
Настройка борін.
Регулировки, блядь. Блядь. Пиздец, блядь.
Це по факту цей.
І буду, блядь, регулировки, заїбало.
Відео трохи в кращій якості будуть виходити. Бо трошки лучший телефон, на який я знімаю вже. Мотоблок супер, полугібрид. Мотор вісьмерка, коробка десятка. Як я його називаю, полугібрид.
Я так і знав, що треба, блядь, регулировать. А то майже нове ноу-хау, пружинка.
Пружиночка ця. Главна борона.
Я так буду більше всі робити. Але це буде грати. Вони не тіпає трошки, да? О, ні! Я подожди, я
Далі стрибаємо люцерку. Минуту не настроїли чоло. Зараз ще піднастроюємо трохи.
Танці познімаю, блядь.
Зараз ще круто. Ключ випав.
Я бачу. О, блядь.
Так. Сьогодні у нас е, ця середа, п'яте березня. Так вона вийде, відео вийде п'ятого березня, ну, на годиннику.
Пам'ятаєш, що ми п'ятого березня робили?
На... А йо, перестріл. На... На годиннику п'ятнадцята п'ятдесят чотири. А я перестріл. В селі, в нашому селі сезон почався. Де ви клопну згубив? Де ви клопну згубив? Пані.
А!
Де ви клопну згубив?
Если.
Он.
Опа.
Вихлопну немає. Згубили вихлопну.
Ставить мене.
Коротше, відео буде на хвилин десять, я буду йти додому. Це сказати, що село вже починається.
Не вставай.
О!
Забери її, на.
Ага.
Ти зараз там потеряєш.
Будеш дивитися. Агрономи. Страваємо вечерочку. А вже. А я перестрою зараз. Бур'яну понасіплюю. Мотор вісьмерка, коробка десятка. Полугібрид. Поправляє, поправляє Іван Васильович борону. Я Дмитро Володимирович знімає на свій канал.
От тобі перший день урожайки. Ну, аж курва там є.
Перший день сезону.
Перший день сезону, да.
Др-др-др-др-др-др.
Ноги!
З лівим колесом то так треба. Воно не спущене, там просто стоїть шланга. І воно так треба. Якщо воно так є, то воно так, так треба. У мене цей другий канал Дмитро Рибаків. Ми там е- культивували. Ой, який Дмитро Рибак? Риболовлю з Вуйком Дмитром, другий канал є. Це канал Вуйко Дмитро просто буде відео. На якому відео ще ви будете дивитися? Це на основному Вуйко Дмитро. Це вже якого? Теж плюс-мінус відео буде хвилин десять. Це приблизно трошки менше трьох хвилин. У мене буде десять хвилин тридцять секунд. У мене буде одинадцять хвилин. Ну приблизно я розраховую на десять хвилин. Зараз. Потім ще буде основна в город чивакатися, закриватися, а це усе і все ще закривається. Підписуємо. Іван Васильович поїхав своїм дирчиком. Супер полувісьмерка, полудесятка. Мотор вісьмерка, коробка десятка, полугібрид. Хто, хто вгадає, скільки раз я за відео сказав полугібрид? Я чесно, я сам не знаю, треба буде перераховувати. Хто вгадає, скільки раз я сказав полугібрид, на то я підпишуся. Якщо не підписаний. Не підписаний. Дер-дер-дер-дер-дер-дер. Я то чую, а чи на відео чу, чи чути, чи ні. Якщо має бути чути зараз. А я пересте. Фунт то менше, але вібрації рук. Бо як не як, коли воно на ікс один стоїть, то легенький торчінням почти не видно. О, у мене в руку було потерпло трохи. Стою на місці, бігати не хочу. Ага.
Закоптів трохи. Сезон, д- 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 двадцять п'ятий сезон у двохтисячних роках поч- почався. Це першого березня пішов сніг. Це він е, почався трохи раніше. першого березня сніг пішов.
Що ти знімаєш?
Так. Закінчення ві- відео. Це все до до зиму, бо ми трошечки не вийшло з- на фоні мотоблока попрощатись. Хоча треба йти додому. Так, дякую за перегляд. Всім бувайте. Все буде Україна. І підписуйтеся на канал.